І в чому мотивація? Хочу доказати, що є ця сила, є це все, і що можемо всі разом. Вже чувствується, що я в Збройних силах.
Якщо кожен скаже, що я не поїду, я не можу, тоді нашої країни попросту може не залишитися.
Відчуваю себе справжнім військовим, хоча тільки на даний момент являюсь рекрутом.
Сьогодні Армія ТВ завітала до міста Люблін, Республіка Польща, де відбуватиметься, не побоюсь цього слова, історична подія, а саме підписання контракту зі Збройними силами України першої групи добровольців Українського легіону.
Доброго дня, Юрій Володимирович.
Доброго дня, приємно познайомитися. Ну, більше вже 30 років вже в Польщі проживаю, займаюся, як, не знаю, як це правильно сказати по-українськи, ну, завідую стройками, керівник стройок і просто будівництвом, можна сказати, що будівництво.
Чи приносило це тобі дохід певний, вистачало?
Да. Скажу, деньги хороші заробляв.
Яка була мотивація доєднатися до українського воїнства от саме в цей момент?
Хочу писати історію. І в цьому мотивація. Хочу доказати, що є ця сила, є це все, і що можемо всі разом. Маю надію, що мій син буде з мене гордий, гордитися.
Я певний.
І це просто для мене сама найбільша мотивація – доказати йому, що ми теж щось вміємо. І просто я знаю, що його пізніше, бо знаю, що його батько українець, знаю, що його тоді ніхто в школі не обідить, не скаже, що якийсь ухилян, дезертир чи ще там щось.
Два види контрактів. Перший вид контракту, коли до того часу, коли президент України видасть наказ про демобілізацію і військовослужбовці зможуть звільнитися. І другий вид контракту – це на 3 роки.
Я, звісно ж, закликаю всіх, щоб ми ж нарешті зібралися. Це вже війна триває майже 3 роки. Якщо б ми всі зараз зібралися, приїхали і дали бій, то це б вже поклало край просто цьому варварству і вбивству наших дітей. І це якраз, мабуть, той найвищий час, щоб показати, знову ж таки, як весь світ нами від початку війни захоплювався і бачив, які ми єдині, і які ми сміливі, і тому нам хотіли допомагати і підтримувати, то зараз ми знову ж таки, повністю об'єднавшись, ми зможемо це показати.
Український легіон – це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України, сформований з українців, які проживають за кордоном. Навчання та тренування хлопців відбуваються на території Польщі, неподалік Любліна. Ось зараз легіонери, які сьогодні підписали контракт, їдуть туди на навчально-тренувальну базу, де будуть проходити базову військову підготовку від інструкторів НАТО. Зараз по дорозі до навчально-тренувального центру ми поспілкуємося з легіонерами і поговоримо ми не випадково з хлопцем з моїм повним тезкою, теж Володимиром Кравчуком. Розкажи ще, як твої рідні відреагували на твоє бажання доєднатися до українського воїнства?
Мої рідні до цього віднеслися дуже важко, так як я є в сім'ї одним сином. Ну, а, скажімо так, а хто як не я? Якщо кожен скаже, що я не поїду, я не можу, тоді нашої країни попросту може не залишитися.
І просто ми всі повинні зібратися, зібрати всі нашу силу, волю в кулак і попросту перемогти.
Угу.
Бо іншого вибору у нас немає. Я дуже, дуже довго і про це думав, це все співскладав в голові, чи це є правильний вибір, бо мені всього-навсього 20 років.
Угу.
Можливо, хтось скаже, що життя тільки починається і потрібно знайти собі дівчину, одружитися, продовжити свій рід. Але за кілька днів після створення я зрозумів, що я остаточно повинен і докласти своїх зусиль і свої сили волі і долучитися до Українського легіону.
Бачу, ти вже отримав речове забезпечення. Які враження? Чи було багато всього достатньо?
Яке враження від складу ледве що доніс мішок. <laughs> Добре, що друг йшов, то мені поміг трохи бронежилет нести, бо цей мішок то 40 кілограмів то важило цього всього нашого.
Угу.
Ну і просто аж в шокі з пацанами, скільки взуття нам дали.
Ти, я так зрозумів, щойно телефонував рідним чи близьким.
Да.
Це був відеозв'язок, я так розумію?
Да. Ну, на щастя, нам тут ніхто не забороняє, інтернет маємо.
Як рідні, близькі, побачивши тебе в однострої, як їм?
Ну, жінка моя глаз пустила, глаз каже, швидше приїжджай. <laughs> Ну, ще доходжу до себе, до цих пікселів, ну, але вже чувствується, що я в Збройних силах.
Ага. Вже є якесь воїнство.
Да, вже є мотивація. Тепер ждемо, аж за нас трохи візьмуться, щоб трохи подобрати, якщо треба.
Ага. Ага. Хлопці почали отримувати речове забезпечення. Бачимо тут багато всього. І зараз головний сержант роти розповість нам, що саме отримують хлопці.
Так, екіпірування дуже, дуже привабливе і по якості, і то, що воно все українське.
Угу.
Тут же можна побачити і літній одяг, і зимовий одяг. І що дуже як класно, це захист бійців.
Багато всього, от ми навіть стільки всього не отримували. Я просто для прикладу, три пари рукавиць є зимові, я так розумію, це тактичні, що можуть бути осінь, весна, літні.
Тактичні.
Бачимо дві пари взуття, умовно кажучи, літні талани, зимові, резинові чоботи, бахіли.
Зима, літо.
От, наприклад, такого в свій час я не отримував, дуже корисна річ на болотяний період.
Що ще? Бачимо, оце, я так розумію, теж вперше почалось видаватись. Умовно кажучи, це американці рахуються першим слоєм, натільна білизна.
Так. Вона більш синтетична, вона буде відводити вологу.
Класно. Так, в ній можна займатися, якісь фізичні активності, швидко сохне.
Так.
От каска, рушники. Ну, тобто тут реально, як ви бачите, о, дійсно, зимовий маскхалат.
Навіть
Всі речі зайняли, по суті, двоспальне ліжко.
баула.
Тобто два поверхи речового забезпечення. Розкажи тобі, як відчуття, коли ти вдів однострій український?
Ну, що я можу сказати? Зовсім інші відчуття. Хочу сказати, що відчуваю себе справжнім військовим, хоча тільки на даний момент являюсь рекрутом в цьому легіоні, але мені дуже сильно подобається. До харчування я не маю, особисто я не маю ніяких питань. Харчування є на досить високому рівні, так як це спонсорує Євросоюз, то ми мали шведський стіл.
Угу.
І кожного дня маємо сніданок, обід, вечеря, шведський стіл, починаючи від винограду, бананів, яблука, і кожен собі може вибрати харчування. То, що ти хочеш, то й береш. І в будь-якій кількості.
Клас, клас. Чи може говорили ви про план вашого подальшого навчання, чи десь чули, що саме, на що будуть звертати увагу інструктора?
Зараз ми отримали форму.
Угу.
Далі ми маємо провести зі слів нашого командира роти, ми маємо провести, він проведе з кожним співбесіду, і тоді вже нам буде оголошений план наших тренувань і як це буде в подальшому все виглядати.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трішки по плану навчання, чому будуть навчати на базовій військовій підготовці українських легіонерів?
Tak, szkolenie żołnierzy Legionu Ukraińskiego odbywa się zgodnie z programem szkolenia Sił Zbrojnych Ukrainy.
Навчання бійців Українського легіону відбувається згідно з програмою навчань у ЗСУ.
To w programie mamy zawarty szereg szkoleń od szkoleń zapoznawczych, takich jak szkolenie patriotyczne, szkolenie z BHP, szkolenie wychowawcze, regulaminy, poprzez szkolenie SERE, szkolenie na torze psychologicznym, który sprawdza predyspozycje psychologiczne żołnierzy na polu walki oraz uczy radzić sobie z zebranymi doświadczeniami, jakie są na wojnie.
Навчання складаються з ознайомчих занять, патріотичне виховання, вступ до професії, інші правила, дисципліна. Проводимо різноманітні психологічні тести, аби визначити психологічну придатність бійця та його стресостійкість у майбутньому бою. Наступний етап – це тактичні та вогневі навчання, які враховують досвід сучасної війни.
Чи в цьому навчанні враховані сучасні реалії війни, там, такі як захист від БПЛА, там, робота з дронами?
Tak jak wcześniej wspominałem, program szkolenia uwzględnia doświadczenia, jakie jest na wojnie.
Як я вже згадував, під час навчань ми використовуємо як досвід російсько-української війни, так і досвід країн НАТО, які тут теж присутні.
I z doświadczeń, jakie zebrały siły państw NATO, które także się tutaj znajdują,
Зокрема, ми навчаємо військовослужбовців, як розрізняти загрозу від дронів, які можуть бути наслідки, які набої ми проти них застосовуємо і як ефективно маскуватись від БПЛА.
uwzględniało to. Między innymi mamy szkolenie z użyciem bezpilotowych środków powietrznych, takich jak drony. Uczymy żołnierzy, jak rozpoznawać zagrożenie z dronów.
І чи відрізняється оце БЗВП, цей курс, від їхнього його аналога, які проходять військові польські?
Bardzo duża różnica.
Дуже велика різниця в тренуваннях.
Program szkolenia Sił Zbrojnych Ukrainy jest przede wszystkim nastawiony na szkolenie taktyczne i ogniowe.
Українська БЗВП більше націлена на тактику та вогневу підготовку.
Tak jest bardziej praktyczne, jak żołnierz ma sobie radzić z bronią, jak ma się zachować w trudnych warunkach psychologicznych, gdzie to nie jest uwzględnione w polskim programie szkolenia, jak strzelać, tak jak wspominałem, oraz jak zachować się taktycznie w walce w okopach, gdzie to dopiero jest implementowane w Siłach Zbrojnych RP.
Вона більш практична. Як бійцю поводитись зі зброєю, як справлятись з важкими психологічними ситуаціями. У Польщі не передбачено таких тренувань. Також БЗВП передбачає вивчення тактики окопних боїв. У нашій армії такі тренування лише впроваджуються.
А наостанок хлопці підписали прапор від армії ТВ. І що знаково, саме з цим прапором легіонери склали свою урочисту військову присягу.